Вітаю всіх, друзі! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Включення у нас з пошти. Відправляємо нашому клієнту блок на ЮМЗ Д шістдесят п'ять. Ось ще хлопці колінвал закидують на рампу. Це в нас блок, ну, ми розуміємо, бушний, але в дуже гарному стані. Е, йде він у зборі, е, з щитком, кришкою, так, передньою. Є дві шестерні, проміжна розпредвала. Е, відповідно, є також розпредвал. Це блок нового зразка, є шпильки. І ось дивіться по стану його. Тобто всі ці місця, на які треба звернути увагу, вони цілі. Я б також вам перевернув ще з другої сторони показав, але він важить двісті кілограмів, і я думаю, це буде зараз дуже-дуже накладно. Так, дивіться по шестернях, які тут стоять. Пише ем зе ша Д нуль чотири нуль нуль п'ять. Це розпредвала. І також проміжна, також є маркировка. Тобто це оригінальні шестерні, ковані, дуже гарні. Е, також, е, класно, що він йде з розпредвалом, тому що коли рідний розпредвал стоїть вже, це якби вважається зачетно. Так, що тут ще вам показати? Е, по ціні він коштує такий, одна штучка в нас була, коштує дев'ятнадцять з копійками. Е, будемо зараз відправляти, по доставці не знаю, скільки буде. Зараз дізнаємося, і я вам також, мабуть, ще включення зроблю, покажу по доставці. Так що дивимося далі. Ось так воно буде їхати у фіналі. Це в нас колінвал, блок і вкладище. Тобто йде піддон, і ось такі в них дерев'яшки, раз, два і третя буде повністю закривати. На жаль, квитка не вдалося мені взяти, але ціну вам озвучу. По доставці ось така посилка виходить новою поштою тисяча шістсот гривень. Ну, мені здається, це нормальна, адекватна ціна. Відправляємо на ложку, тобто чоловік приїде, все перевірить, і якщо підійде, забере його з пошти. Так що, друзі, будь ласка, звертайтеся до нашого магазину, є все, від болтів і до блоків. Дякую за увагу, мирного нам неба, пока.